Привіт, малятка! Давайте з вами пограємося з пальчиками. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночках сидять. Малятка, ми сьогодні будемо з вами конструювати з конструктора Лего будиночок для наших іграшок. Адже у кожного є свій будиночок. У людини, у тварини, у птахів. І, звичайно, ми зробимо ще для наших іграшок, які хочуть також свій будиночок. От і ми сьогодні з вами сконструюємо їм будиночок. Для цього нам потрібно конструктор Лего різних кольорів за бажанням. Малята, а які бувають будиночки? Різної форми, величини, кольору. Малята, я буду будувати будиночок для свого єдинорога. Беру три цеглинки, накладаю одна на одну. І ось ми утворили стіну. Нам потрібно таких три стіни. Беру, роблю другу стіну, накладаю одну на одну. Колір, дітки, можна вибирати за бажанням. То кому який подобається колір. Так, ось ми зробили три стіни. Чому три стіни, а не чотири? Тому що нам потрібні двері, щоб зайти та вийти. Так, що ще не вистачає у будиночку, дітки? Так, нам потрібно збудувати дах. Ось для чого нам потрібний дах? Так, для того, щоб не проникнув дощ та сніг. Обов'язково потрібен дах.
Ось і єдинорогу вже зробили будиночок. Він дуже вам дякує і вже йде в свій улюблений будиночок. Ось там він буде жити. Побудуйте, дітки, своїми батьками будиночки для своїх улюблених іграшок. І я з нетерпінням чекаю на ваші чудові роботи та фото. До побачення, малятка! Чекаємо на ваші чудові роботи, на ваші фото.